Христос Воскрес! Так я рада завжди бути, коли є весна. І вже нарциси були, тюльпан були, що є, а тепер час сакури. Чому весна мені дуже подобається і чому я дуже люблю? Коли зима, ну, дерево, коли, ну, я сама приїхала із Індії давно, тоді бачила, що це коли зима, і дерево все як голе, ну, без листя, без квіти, без плоди. Я думала, що це дерево все мертве. Коли починала весна і бачила, що така приємна запах і квіти, це показує, що велика надія. Але це природа, через природу Бог нам скаже, що надія. І ця війна не буде без кінець. Війна буде закінчити. У нас буде надія тільки тому, що Ісус воскрес. Була п'ятниця, була субота, але Ісус воскрес. Для нас що це велика радість Воскресіння Ісуса. Це ми є час війна, і буде наше дерево, наше життя буде так повне квіти, буде плідне наше життя, і ще треба нам трошки чекати. І хочу сьогоднішнє Євангеліє, після Воскресіння Ісуса, учені йшли до Емауса. Дуже-дуже торкалось мені це Євангеліє. Вони були, Біблія пише, що вони були смучні, вони були сумні. Можемо сказати, що наш народ, ми тепер є смучні, ми є сумні. Коли Ісус бачив, що вони сумні і смучні, Ісус ішов з ними. Ісуса ніхто не просили, але Він сам ішов. Значить, ми смучні, наш смуток, наші сльози, наше страждання Він бачить. Він іде з нами. Ми не самі, Він є з нами. Дуже приємно, що Він не йшов перед них, не йшов ззаді них. Він йшов з ними. Це дуже приємно. Не йде Бог перед нас, не йде Бог ззаді нас. Він іде з нами. Дуже приємно, що Він знає все, але Він питає, про що ви говорите? Він знає, але Він хоче від нас чути. Він хоче мати з нами діалог, що стається в нашому житті. Це для нас дуже приємно, що Бог хоче з нами розмовляти. Бере ініціативу Він сам.
Коли ми смучні, коли ми сумні, Він хоче, Він бере ініціативу перше розмовляти з нами. Це дуже приємно. І сьогоднішнє Євангеліє теж мені торкалося другое слово. Коли вони йшли разом, розмовляє, і Бог слухає. А людина, ученики, вони розмовляють все, що сталося, але він слухає. Є Бог, має час слухати нас. Йому цікаво, чим ми страждаємося. Йому цікаво, чим ми смучні. Наш Бог не той, хто далеко стоїть і далеко, далеко стоїть і дивиться. Він хоче бути з нами, коли є страждання, коли є смуток. Вони розмовляли з Ісусом, і Ісус все слухає, і Він показує, що Він далі хоче йти. А ученики його просять: залишайся з нами. Це показує, що Ісус не примушує. Якщо ми його запрошуємо, Він залишається. Він чекає наше запрошення, щоб Він залишався з нами. Якщо ми просимо, Він буде з нами. І Він залишався з ними. Вони скажуть, що вже вечеря, вже закінчується день, а будьте з нами. Якщо ми відкриваємо наше серце, якщо ми відкриваємо двері в наш будинок, Він буде залишатися з нами. Коли ми маємо страждання, Він не йде від нас. Наоборот, Він хоче бути з нами. І я бажаю вам радісний день, даже коли ми маємо смуток, коли ми маємо страждання, коли іще не закінчилась в нашій країні війна, але це природа. Через природу Бог нам скаже, що є надія. Це не кінець. Буде дерево квіти повні. Це дуже приємно бачити весна, повні квіти і повні пізніше плоди. Ми стоїмо і будемо плідні. Наша країна будемо плідні. Ісус є з нами. Він для нас воскрес і буде з нами. Христос воскрес!